Коли я переїхав у свій будинок, передній двір був сірим і безжиттєвим. Попередні власники замість того, щоб розбити клумби, просто засипали весь двір кулею каміння. Через це ґрунт під ним ставши абсолютно мертвим. Але за кілька років мені вдалося його оживити, тепер там ростуть дерева та квіти. Відродження мертвого ґрунту може зайняти годину, але є кількість основних принципів, які допоможуть. Перевірте вологість ґрунту. Один із ключових аспектів відновлення бідного ґрунту – це правильний рівень вологі. Якщо ґрунт занадто мокрий, коріння рослин може загнати, а якщо завадто сухий, рослини просто загинути. Щоб перевірити вологість, викопайте ямку глибиною від 15 до 20 см, візьміть трохи ґрунту з середини і стисніть його в руці. Якщо він розсипається або не формується в кулю, ґрунт занадто сухий. Якщо ґрунт липне до пальців, він передзволожень. Щоб вирівняти рівень вологі, в обох випадках потрібно додати органічні мови, мульчу, скошену траву, рослинні залишки, подрібнене листя або гній. Як пише Джо Гарденер, органічна мова – це найважливіший компонент для покращення будь-якого ґрунту. Вона робить важкий глинистий ґрунт більш пухким, полегшує копання і зменшує його липкість. Також вона допомагає піщаному ґрунту краще утримувати вологові та поживні речі. Зробіть аналіз ґрунту. Тестування ґрунту допоможе скласти план для вашого саду. Залежно від рівня pH та типу рослин, які ви хочете вирощувати, можливо, знадобиться додати поживні речі або коригувати склад ґрунту. Хоча тестування можна проводити в будь-який час, найкраще зробити це за кількість місяців до початку посадки, щоб встигнути підготувати ґрунт до сезону. Якщо ґрунт у дуже поганому стані, спочатку його можна перевіряти щороку, а потім раз на 2-3 роки. Для аналізу варто звернутись до місцевої сільськогосподарської лабораторії, часто вони пропонують якісні тести за низьку ціну або безкоштовно. Постійно додавайте органіку. Відновлення ґрунту – це не одноразова процедура, коли ви просто додали компост і забули. Це процес, який вимагає регулярного внесення органічних речовин і поживних елементів, поки ґрунт не почне сам підтримувати здорову екосистему. Як радить Джо Гарденер, є багато способів періодично підживлювати ґрунт. Додавати скошену траву після стрижки газону. Використовувати подрібнене листя восені. Час від часу вносити гній, компост або добрива протягом року.